Кожен чоловік, кожен батько, який себе поважає, він тут. І він робить цю справу, щоб захистити, по-перше, свою сім'ю, свою державу. І просто те населення, яке не може захистити себе, себе саме. Отак от, от доволі непогана мотивація для кожного з нас. Лютому 22-го року ніхто не знав, що може бути через рік, через півроку, через три місяці. Тому мене мотивувало. Збройна агресія, яка може прийти в мій дім. Ну, який тут я вибір. Сидіти вдома точно не вибір, тому треба брати до рук зброю і зустрічати ворога десь далеко від дому, а не вдома. Я в АТО не був, я пропустив, і мені більше так було, що, як кажуть, печалька, то, що я не виконав свій обов'язок. І зараз, коли почалась повномасштабна війна, бажання моє, внутрішнє бажання, яке я хотів і я виконав. І так кожен має забити. Нас напали лі. Хочеться їх вибити. Все було добре. Чим більше я навчусь, тим більше я буду вбивати їх і більше їх не буде. Що для мене є служба? Служити іншим. В перферу іншим. Не собі. І в цьому і жити заради інших. Збройні сили це в першу чергу командна робота, яку ми виконуємо всі дружно, як один організм. Ми багато чого можемо і ми мусимо це виконати. Збройні сили України це насамперед про захист. Захист наших близьких, рідних, побратимів та кожного українця.